Вітаю, мене звати Олександр. 30 найуживаніших запитань німецькою мовою у лікарні. Саме запитання лікаря до пацієнта. Як ви себе почуваєте сьогодні? Wie fühlen Sie sich heute? Wie fühlen Sie sich heute? Де у вас болить? Wo haben Sie Schmerzen? Wo haben Sie Schmerzen? З якого часу у вас ці симптоми? Seit wann haben Sie diese Symptome? Seit wann haben Sie diese Symptome? У вас є біль у спині? Haben Sie Rückenschmerzen? Haben Sie Rückenschmerzen? Розкажу вам один лайфхак, як привчити себе або своїх рідних тримати спину рівно. За цілий день ми безліч разів проходимо через двері, через дверний отвір. І в цей час, коли ви проходите через дверний отвір, треба уявити, що ви проходите не просто через дверний отвір, а через певний портал, після якого ви вирівнюєте спину, відкриваєте шию і відводите плечі від вух. Дверний отвір – це як певний стимул, при проходженні якого ви рівняєте спину. І так за день ви привчаєте себе ходити з рівною спиною. І головне, відкриваємо шию і відводимо плечі від вух. У вас є підвищена температура? Haben Sie Fieber? Haben Sie Fieber? Розкажу вам ще один лайфхак, як дізнатися, що перед вами кваліфікований терапевт. Якщо ви приходите до терапевта і у вас один з симптомів є підвищена температура, обов'язково професійний терапевт прощупає ваші лімфоузли, так як розширення лімфоузли – це індикатор того, що ваша імунна система бореться з якоюсь інфекцією чи з певними неполадками в організмі. Буває так, що деякі лікарі не хочуть проводити ці процедури, а відразу направляють на аналіз крові, хоча аналіз крові не завжди дає достовірну інформацію, от ваш організм завжди дає достовірну інформацію. Просто іноді лікарям не хочеться вас прощупувати, бо це після кожного пацієнта треба мити руки, а їх може бути більше, ніж 20 чоловік на день. Це ж попробуй 20 разів на день помити руки. Тому Якщо у вас цю процедуру лікар не зробив, попросіть його, щоб він цю процедуру зробив. У вас є нежить? Haben Sie eine laufende Nase? Haben Sie eine laufende Nase? Да, ще я згадав один лайфхак. Я сам ним користуюся. Коли взимку наступає період застуд, грипу, щоб не було нежиті, я припиняю споживати будь-які молочні продукти, так як в молочних продуктах, молочні продукти, вони сприяють утворенню великої кількості слизу. І потім, якщо багато споживаєте там молока, творогу, цей слиз переходить у соплі. Я вже як 5 років взимку не п'ю молоко і забув, що таке нежить. Наступне питання. У вас є біль у горлі? Haben Sie Halsschmerzen? Haben Sie Halsschmerzen? Наскільки сильний біль за шкалою від 1 до 10? Wie stark sind die Schmerzen auf einer Skala von 1 bis 10? Wie stark sind die Schmerzen auf einer Skala von 1 bis 10? Ви приймаєте якісь ліки? Nehmen Sie irgendwelche Medikamente? Nehmen Sie irgendwelche Medikamente? У вас є алергія на щось? Sind Sie gegen etwas allergisch? Sind Sie gegen etwas allergisch? У вас були якісь операції в минулому? Hatten Sie in der Vergangenheit irgendwelche Operationen? Hatten Sie in der Vergangenheit irgendwelche Operationen? У вашій сім'ї є подібні хвороби? Gibt es in Ihrer Familie ähnliche Krankheiten? Gibt es in Ihrer Familie ähnliche Krankheiten? Ви курите? Rauchen Sie? Rauchen Sie? Ви п'єте алкоголь? Trinken Sie Alkohol? Trinken Sie Alkohol?
Як часто у вас ці скарги? Wie oft haben Sie diese Beschwerden? Wie oft haben Sie diese Beschwerden? У вас є втрата апетиту? Haben Sie Appetitverlust? Haben Sie Appetitverlust? Яке ваше харчування? Wie ist Ihre Ernährung? Wie ist Ihre Ernährung? У вас є проблеми з диханням? Haben Sie Probleme beim Atmen? Haben Sie Probleme beim Atmen? У вас є кашель? Haben Sie Husten? Haben Sie Husten? У вас є нудота чи блювання? Haben Sie Übelkeit oder Erbrechen? Haben Sie Übelkeit oder Erbrechen? У вас є діарея або запор? Haben Sie Durchfall oder Verstopfung? Haben Sie Durchfall oder Verstopfung? У вас є висипання або свербіж? Haben Sie Hautausschläge oder Juckreiz? Haben Sie Hautausschläge oder Juckreiz? У вас є головні болі? Haben Sie Kopfschmerzen? Haben Sie Kopfschmerzen? У вас є запаморочення? Haben Sie Schwindel? Haben Sie Schwindel? У вас є біль у грудях? Haben Sie Brustschmerzen? Haben Sie Brustschmerzen? У вас є біль у суглобах?
Haben Sie Gelenkschmerzen? Haben Sie Gelenkschmerzen? У вас є оніміння або поколювання? Haben Sie Taubheitsgefühl oder Kribbeln? Haben Sie Taubheitsgefühl oder Kribbeln? У вас є печія? Haben Sie Sodbrennen? Haben Sie Sodbrennen? У вас є проблеми із зором? Haben Sie Probleme mit dem Sehen? Haben Sie Probleme mit dem Sehen?